У Чернігові знову почали говорити про так звані побори в школі. Як відомо, ще у січні цього року міський голова своїм розпорядженням заборонив збирати у навчальних закладах гроші на ремонт. Проте батьки учнів другої школи запевняють, кошти збираються і надалі. Відповідні їхнє звернення обговорили на нараді у міській раді. Коментуючи звернення батьків, міський голова пригрозив керівникам шкіл та садочків звільненням у разі продовження збору коштів з батьків.
І якщо хтось, ну, настільки тупий, що він не розуміє цього, що це треба припинити, то я би просив цих людей просто наказувати елементарно. Вплоть до звільнення з роботи.
За словами депутата Чернігівської міської ради Віктора Тарасова, до якого і звернулися зі скаргою батьки другої школи, кошти збираються на фарбу.
То в даному випадку по другій школі з коштів збираються і збиралися на проведення фарбування в класі з, з тією аргументацією, що да, з коштів міського бюджету закупається фарба, краска для ремонту, але вона не якісна, вона якась токсична, тому давайте скинемося грошима і купимо більш якісну. А робити цей ремонт будуть ті ж самі технічні працівники, але також, які є штатними працівниками школи, які отримують зарплату з міського бюджету, але також потрібно батькам оплатити це їхню роботу щодо фарбування класу.
Проте директор другої школи Тамара Касаткіна запевнила, гроші на ремонт у батьків учнів не збирали. Від них лише просять допомоги у проведенні ремонтних робіт з матеріалами, кошти на які будуть виділені з місцевого бюджету.
Як тільки будуть проведені тендери, поступять всі краски, всі фарби, всі матеріали, які ми замовляли, не тільки на утримання будівлі школи, а, а й на ремонт класів, то класні комітети, тобто батьки, будуть допомагати школі ремонтувати. І тут я нічого не бачу такого неправильного чи якісь там про кошти мова не йшла в жодному класі. Це я впевнена.
Питання, чи справді у батьків учнів збирали гроші на ремонт, залишається відкритим. Шукатимуть правду представники управління освіти Чернігова, які днями мають відвідати школу.